Якщо влітку хтось відпочиває, то ці хлопці та юнаки чимдужче напружують свої сталеві м'язи, викликаючи захоплення перехожих. Цими вихідними увагою відвідувачів парку культури заволоділи вуличні спортсмени або воркаутери, учасники змагань ГВ Саммер дві тисячі тринадцять.
Это новое молодежное течение. Наш центр «Спорт для всех» и при поддержке управления у справах семьи, молоди и спорта проводим мы в городе э, впервые. Мы организовали эти соревнования довольно-таки обширно. В соревнованиях принимает тринадцать городов, то есть участники с тринадцати городов. М, Для нас это очень приятно, и наш спортивный город принимает их, мне кажется, с достоинством. Участники показывают довольно-таки очень сложные физические элементы. Ну и немножечко скажу одно, что это течение гетто-воркауты, это дворовая гимнастика. Ребята собираются спонтанно, занимаются на различных снарядах. Это мощная физическая сила, которая э, является э, основой в будущих, в будущем для э, ребят, которые хотят иметь здоровый, здоровое физическое тело, здоровый дух и, конечно, очень хорошо закаляет свой спортивный характер.
Захід проходив у чотирьох номінаціях: силовий фрістайл, віджимання на брусах з додатковою вагою сорок кілограмів, триборство та джимбар, стиль занять з елементами на силу та гнучкість.
Got it, game over. Roll through your city, red carpets roll over. Flashing lights. I am swag. ten ninety-eight, I've been toting Louis over here. Get into the money. You can wake up every day with the no running. And
In the game for years, so you know I had to swallow my fears. But one thing though that brought me to tears is when I really knew the price he lives. Make no mistake, this is not for tricks. This ain't no hustle, dog. This is legit. Legit. I know how people think and try to convince you into something getting all intense. But I don't walk through the
Змагання зібрали близько півсотні воркаутерів з різних міст Житомирської області. Спортсмени намагаються не пропускати подібних заходів, адже мають змогу не тільки показати себе, а й повчитися у колег.
Всі дізналися з інтернету про цей спорт, і всі з інтернету якось, ну, він поступово розвивався. Дивилися відео чорношкірих американців, які на турніках витворяли силові упражнення, і також колумбійці, які стиль джимбар занесли. І всі якось дивилися, побачили якесь сходство зі спортивною гімнастикою, почали Ну, почався цей спорт розвиватися в трьох напрямах: джимбар, техніка і сила.
С самого начала начинали просто для себя, развить физическое развитие, а уже, а уже оно развивается уже более глобальней. И уже видим в этом не только просто поддержку э, физического, ну, чтоб, чтоб тела, а уже и развиваемся как э, сложные элементы, то, что нереально, то, что для людей как-то, э, ну, это не, нереально просто сделать, им так кажется. И мы как бы пытаемся им доказать, что человеческое тело может все.
Номінацію «Триборство» поділили за віком на до і після п'ятнадцяти років. Молодшим учасникам належало зробити кут на турніку, підтягнутися та віджатися з гирею вагою шістнадцять кілограмів. Старші юнаки робили це саме з навантаженням у двадцять чотири кілограми, але така вага далеко не максимальна, яку можуть побороти воркаутери.
У нас проводиться, проводиться фестиваль кожного року в Дніпропетровську. І там встановлюють кожного року нові рекорди. Це підтягування на перекладині, віджимання на брусях, все з додатковою вагою тридцять два кілограми та сорок вісім кілограмів. В цьому році був фестиваль, там поставили нові рекорди, виходить сорок, двадцять, плюс сорок вісім кілограмів на брусях, віджались по двадцять разів. І також була номінація підтягування на одній руці. І зразу п'ять учасників підтягнулись по десять разів на кожній руці, то також встановили рекорд. І так в кожному місці готуються хлопці, теж і будуть ставити рекорди.
Кращого спортсмена визначали у кожній номінації окремо. Тож першість у силовому фрістайлі посів Владислав Кусь із Хмельницького. Сергію Ковальчуку з Шепетівки не виявилось рівних у стилі джимбар. Бердичівлянин Дмитро Вознюк та киянин Григорій Томащук стали переможцями у триборстві у вікових категоріях до та після п'ятнадцяти років відповідно. А найкраще віджався на брусах з додатковою вагою сорок кілограмів житомирянин Андрій Стахов.